Все, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Ви всі, хто?
Антонюк Сергій Борисович.
Антонюк Сергій Борисович. Я показував вже 10 разів, хлопці.
Да. Один раз ви показували, не треба.
Антонюк Сергій Борисович.
Один раз.
10 разів не буду вам показувати.
Антонюк Сергій Борисович.
Один раз ви показували.
Да, слухаю.
Цього достатньо вам.
Мені тільки, мені.
Слухаю.
А тут людей багато.
А яка у вас посада, перепрошую?
Цього вам всім достатньо чи недостатньо?
Заступник райвідділу. А, заступник райвідділу.
Заступник начальника райвідділу, да.
Да, слухаю, так, слухаю.
Ви ніхто не хоче говорити. Значить, затримали молоду людину, до якої прийшли цікавитися, її запросили до райвідділу для цього з приводу цієї листівки. Значить, буде проведена перевірка з приводу розповсюдження даної листівки, буде прийнято рішення щодо походження цієї листівки, і чи є вона агітаційним матеріалом і так далі.
Реквізити є? Ребята там журнал уже пишуть, да? Реквізити є?
Ви її запросили, я перепрошую?
Якщо в ході запросили, да, цю молоду людину, ця
Тобто вона може покинути.
А чому машина не спинялася?
людина через 5 хвилин вона йде додому після того, як вона вже дала пояснення з даного приводу.
Так. А, зрозумів. Отлично.
Ця людина через 5 хвилин виходить.
Так, можна. Ви можете вийти може вас на аудіозапис.
А ви що, хотіли фамілію записати? Немає.
Вашого реєстраційний.
Я не знаю, є свідки,
Ви розумієте, що я вам кажу? Навіщо я телефоную?
Ну, добре, дякую. Був би дуже вдячний.
Я
Ну, покажи, покажи.
вони підійшли до тебе, представились, посвідчення показали?
Вони не представилися, я просто побачив, що це є працівники Беркуту.
Беркут.
Беркуту?
Беркут.
А де це було?
На Соборці самій, навпроти історичного факультету.
Соборна площа, так.
До мене просто підбігли, зупинили і запитали, що я розповсюджую. І в той же час взяли подивитися саму листівку.
Попросили чи видерли з рук?
Попросили.
Ти дав.
Я дав листівку. Після чого вони оглянули листівку, почали там просто доколупуватись, скажімо так, що це є і так далі, попросили мене прийти з собою, з ними точніше. Я запитав, чи маю я право на дзвінок, вони сказали, коли ми дозволимо, тоді ти подзвониш. Після чого вони запропонували мені сісти в машину, я сів у машину, вони вийшли з машини і в той час я скористався моментом, щоб подзвонити і надіслати смс-повідомлення, типу, що трапилось. Після чого мене доставили до Шевченківського райвідділу.
В той час, як тебе доставляли, тебе били, зв'язували, щось говорили.
Ні, мені навпаки, мені показали таку маленьку книжечку, де було написано, за що мене затримано.
Активіста руху «Чесно», який на Соборній продавав листівки руху «Чесно», беркутовці забрали в райвідділ,
Ну,
За що тебе
тут
Книжечку?
затримали?
тримали, купа народу під райвідділом зібралися на Білоусова.
за розповсюдження агітації, на якій не було пред'яв, ну, не було написано видавця і тиражу.
Вийшов прямо зараз хлопець уже вийшов і вже
Вони тобі це самі сказали чи показали в книжечці?
Так, і показали. Йдемо далі.
Покажи, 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 там є всі.
Мене доставили, зареєстрували те, що я перебуваю у райвідділі.
Тобі повідомили про твій статус, я перепрошую. Ти
А час?
Ні, мені не
затриманий.
Час сказали?
повідомили.
Час.
Час
Час сказали, коли затримали?
сказала. Статус я був не затриманий, я просто був зупинений.
Для вияснення того.
А сказали, що він свідок.
Ну, нам сказали, журналістам повідомили про те, що його
Що його запросили.
Для свідчень.
запросили для пояснення ситуації.
Ну так. Просто я коли я писав, пояснюючи, що я був зупинений.
Коли ти писав, тобі казали, що писати, чи ти писав те, що ти вважав за потрібне?
Ні, вони мене запитували. Що ж так, самі записували, і після того мені дали перечитати, все, що я сказав, було записано з моїх слів.
Запитували. І самі записували.
Чи можеш ти тезисно повторити те, що там було записано?
Можу повторити. Приблизно о 17 годині мені було запропоновано, запропонували допомогти розповсюджувати листівки.
Чекай в сторону машини.
Проїде, проїде. Після чого я згодився, коштів я за це ніяких не отримав, це було добровільно, я не є учасником організації. Все.
Що було в тих листівках, які ви розповсюджували? Покажи нам. Ні-ні-ні, ви скажіть словами, щоб просто розуміли, да.
Словами. В листівках була Не було, там переважно була аналітика і інформація.
Була агітація? Аналітика інформації якої організації?
ЧЕСНО.
Руху ЧЕСНО. От прочитайте отут внизу, що написано.
Що тут написано? Цей інформаційний матеріал є способом передвиборчої агітації у значенні
Не є.
Не є спосіб.
Не є способом.
не є способом у значенні положень статті 38 ЗУ про вибори народних депутатів України. Громадянський рух «ЧЕСНО» не спонсорує виборців голосувати або не голосувати за певного кандидата у депутати або партію. Діяльність руху спрямована на забезпечення виборцям можливості доступу до різнобічної та неупередженої інформації, потрібної для здійснення усвідомленого проінформованого вільного вибору, стаття 63 ЗУ про вибори народних депутатів України.
Вам сказали, що це агітація.
Мені не сказали, що це агітація, сказали, що тут відсутня
Відсутній тираж.
інформація про друк та кількість тиражу.
Де ця інформація? Є ця інформація тут?
Ні, тиражу тут немає.
Тираж.
І немає хто друкував, тільки є посилання на те, що це не є агітаційний матеріал.
І тому не потрібно цих даних.
Да. А згідно закону, якщо це не агітаційний матеріал, значить його можна друкувати без питань.
Да.